Саме Дніпропетровщина в сучасних кордонах, якщо ми будемо її розглядати, це місце, де запорізьке козацтво, як недарма називають, говорять, що це була колиска запорізького козацтва, дійсно саме так і було. Тому що якщо ви візьмете саме запорізькі центри, а це Запорізькі січі, то більшість з них була розташована на теренах сучасної області. І більшість наших населених пунктів, вони виникли з козацьких зимівників. Термін «козак» – це озброєна людина, вільна озброєна людина. І перші згадки – це кінець п'ятнадцятого століття, де говорять саме про українських козаків в зв'язку з їх нападами. І як ми розуміємо, що не дивлячись на те, що Запорізька Січ була знищена у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, але козаки нікуди не зникають. Ми можемо говорити потім про Чорноморське військо, про Кубанське військо. І зараз у нас пам'ять про козацтво, вона теж напрочуд жива. Ми повинні з вами відрізняти козаків шістнадцятого століття і козаків кінця п'ятнадцятого століття і козаків у вісімнадцятому столітті. На мій погляд, це, по суті, різні соціальні групи. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про виникнення козацтва, це була мілітарна спільнота, як би там не казали пізніше про те, що от українці – це хлібороби, це землеробством займалися в основному. Ми повинні розуміти, що у нас степ. Ми повинні розуміти, що ми теж мілітарна спільнота. Якщо ви почитаєте про козацтво того періоду, коли вони відбивалися від кримських татар, то, наприклад, є чітко зафіксована інформація, що вони робили вали з трупів там, коней, людей, які ворогів, і захищали свій табір. Тобто це дійсно була одна з найкращих армій на той період. І вже в другій половині вісімнадцятого століття, коли козаки почали самі себе забезпечувати хлібом, коли дійсно починає отримувати розвиток землеробства, ми вже говоримо про те, що тут у нас іде аналог сучасного фермерського господарства. Тобто в основному починає займатися вже економічно доцільними справами.
Ну, головна зброя козака – це перш за все вогнепальна зброя, бо козаки це були, ну, незважаючи на всі ці міфи, це була перш за все піхота. Холодна зброя була скоріше як допоміжна.
Для того, щоб або вже штурмувати якусь позицію, тобто йти на приступ там якоїсь фортеці, або ж для того, щоб навпаки обороняти вже позицію, коли діло дійшло до рукопашки, скажімо так. Серед холодної зброї варто сказати, що навіть не всіх могли бути шаблі, а більш така збідніла частина козацтва могла мати замість шабель взагалі сокири. Серед зброї вогнепальної, що була в нас представлена саме за часів козацтва, ну, скажімо, в нас були а, гаківниці, це в нас що середнє між легкою артилерією, якщо можна така, знаєте, така базука, скажімо так, яку використовували для оборони фортець, чи навпаки для пробиття якихось оборонних позицій. Ну і, звісно ж, була е, і легка артилерія, тобто різноманітні гармати, мортири. Шаблі переважно були не козацького виготовлення, так, бо металургія в той період у нас була не дуже розвинена, ну, саме в, в плані зброярства, через низьку якість матеріалу. Тобто в нас ще наші поклади сталі на території Дніпропетровської області не були ще, скажімо так, не, не добували. А керамічний метал для виготовлення холодної зброї був, ну, не дуже якось. Тому багато зброї було або трофейної, або ту, що купляла безпосередньо. От можна було в тих же турок або татар затрофеїти шаблю, так, або десь на території Польщі придбати, скажімо. Наприклад, у Львові були зброярні, що, наприклад, виробляли шаблі, які закупляла як польська аристократія, так і заможне козацтво.
Багато цікавих було імен, і по документам проходять, і доля деяких козаків теж доволі цікава. Але ну, якщо ми будемо згадувати відомих особистостей, то це, звичайно, кошовий отаман Сірко. І це найвідоміша, напевно, людина на теренах от сучасної Дніпропетровщини. У нас був доступ до документів антропологічного характеру, тобто досліджували його після смерті, і дійсно в нього всі довгі кістки, вони мають сліди переломів, які заросли. Дійсно, в нього були травми, отримані під час життя, і це дійсно говорить про те, що людина все своє життя провела на війні. Говорять про те, що козаки не одружувались, хоча кошовий отаман Сірко, він був одружений, в нього були діти, і, на жаль, він їх пережив. То це дійсно була така непересічна особистість, яка в собі уособлювала всі плюси і мінуси запорізького козака, які є тільки в характері, бо це був такий хаотичний сплав. Їх об'єднувало прагнення до свободи в першу чергу, тому що на першопочатках козацтва його утворювали люди, які могли не знайти себе в своєму соціальному середовищі. І їх іноді називають маргіналами, тому що вони залишили своє середовище і не знайшли себе в іншому. І таких людей було доволі багато, але ми повинні розуміти, що їх очолювали зазвичай шляхтичі. Тобто, по суті, це була певна еліта того часу. Ще ми можемо такий принцип виокремити, так званий козацький хліб. Тобто вони заробляли на життя війною.
І це було головне. Іноді це було головніше, ніж релігія, головніше, ніж етнічна приналежність. Як би там не було, козаки, вони в більшості своїй, вони, звичайно, вплинули позитивно от на розвиток протодержав і на розвиток взагалі нашої землі, тому що якби не було козацтва, якби не було такого унікального утворення, то я думаю, що ми б не могли з вами говорити про державу. І взагалі саме за часів козацтва вперше виникла думка про незалежність, не просто про автономію якусь земель у складі якоїсь іншої держави, а саме про те, що ми можемо бути незалежними. І ця незалежність, вона була досягнута тільки завдяки, завдяки козацьким шаблям.
Враховуючи те, це, те, що це, ну, скажімо так, ще не зовсім регулярна армія, то, звісно ж, такого поняття, як уніформа, устав, устава такого, як в нашому прямому сенсі, тоді ще не було, звісно. Тому не обов'язково, щоб в кожного була, наприклад, однакова серм'яга, однакова шабля, однаковий зразок вогнепальної зброї. Такого ще, ну, не було. Єдина уніфікація – це, наприклад, підрозділ, які були командири в підрозділі, ну і скільки нараховувалося, знов-таки, приблизно в такому бойовому формуванні. В козаків, саме в піхоти, такого поняття, як обладунки, не існувало. А оборонялись вони, перш за все, в своїх вагенбургах, тобто бойові позиції з возів, що формувалися, ось там вони і могли вести нормальну оборону.
Звичайно, вони навчалися на теренах Січі, тренування відбувалося постійно, тобто це було обов'язково. І ми говоримо про те, що був інститут джур, тобто це коли е, новаки, вони, е, у кожного з них обов'язково був свій наставник. І вони з часом навчалися і досягали вже певних знань, певного досвіду для того, щоб в першому бою не загинути. Тобто дійсно були наставники, їх дійсно навчали. І на теренах Січі постійно проживало ну, приблизно три-п'ять тисяч чоловік. А ми говоримо про те, що збирали там близько сорока тисяч, наприклад, могли зібрати. Тобто це з території усіх вольностей земель війська Запорізького низового. Якщо ми говоримо про справжніх січовиків, це вони дійсно не одружувались і дійсно вони жили тільки на Січі. Все. От саме ці люди, вони складали еліту будь-якого війська. Взагалі, да, я можу сказати, що в нас в нашому історичному музеї зберігається дуже цікава колекція, яку збирали директори нашого музею, от починаючи з Олександра Миколаївича Поля, ми говоримо про Дмитра Івановича Яворницького, який жив козацтвом, і козацтво для нього було це його життя, по суті. І це колекція предметів автентичних. Зокрема, у нас є кунтуш навіть з плямами крові того періоду, який знайшов Дмитро Іванович Яворницький, його було відреставровано.
І на ньому збереглися залишки срібного шиття, який зрізали, тобто це коли козака вбили під час якоїсь сутички, з нього такі дорогоцінні позменти трошки позрізали, і от залишки на кунтуші залишились. Коли я бачу людей, які дійсно схильні до волі, схильні для до імпульсивних вчинків, доволі войовничі, то, але в яких є обов'язково якась господарська жилка така, та, то я вже думаю, що дійсно це такі, це кров запорізького козацтва.
Як казав Вегецій, ніщо так не пояснює сучасність, як добре знання минулого. Це частина нашої історії, частина історії розвитку нашого війська, точніше його еволюція.
Це колись називалася територія війська Запорізького низового, а територія іменно Протовчанської паланки. Центр Протовчанської паланки був в селі Личківка. Там були, ну, отамани, весь штаб їхній. А це територія війська. У нас межа річка Оріль, вона впадала в Дніпро десь на межі Дніпропетровської і Полтавської області. І за по ту сторону, по правий берег Орілі, це була Гетьманщина вже. Там теж козаки були, але гетьман, там полки були, стояли. А на нашій стороні це іменно землі війська Запорозького. Підкорялися Запорозькій Січі. Ну, це козаки, які відбули свій термін на Січі, могли потім селитися, йти на хутори. Ну, вони ж треба, щоб і сім'ї заводили, і якось же треба було жити, і споряджати цю ж Запорізьку Січ продуктами, м'ясом, хлібом. І вони тут на хуторах працювали. Ну, більше на них працювали наймані робітники на козаків. А козаки, коли треба було йти на війну, вони бігом мобілізувалися і теж йшли до тих. Хоча січовики підсміювалися, називали їх гречкосіями, баболюбами, там всякими такими. Ну, вони жартівники, козаки завжди були такі. Займалися землеробством, худобу вирощували, риб, риб, риболовлю, тут багато ж річок було. У них все, все, козак же ж він, такого як не було, що там держава його споряджала чи що. Козак усе, він, в нього був свій кінь, своя зброя, все своє було. Ну, вони хазяйнували на цій землі, в них все було вишка. Вони споряджали харчами усім Запорізьку Січ. Ну, основна задача була захист своєї, своєї землі від ворогів. Так як на Гетьманщині були полки, а тут були паланки. Обирався паланковий отаман, козаки саме його обирали на рік. Була різдвяна рада і вибирали собі отамана. Якщо він не, не вправлявся з цим, вони його знімали, вибирали другого.
Ну, під час війни все було, як і зараз, на плечах у козачок. Правда ж? Все було. А як бойових дій не було, ну це ж козаки, ж, які проживали на Запорізькій Січі, там у них своє було. А ці, що місцеві на хуторах-зимівниках, то, звісно, тут працювали. Ну, худоба ж більше на чоловічих плечах, це жінка подоє, тоді їй треба все переробити те молочне. А вони ж вправляються, вигонять, пасуть, оце таке, діти допомагають не тільки. А у жінки, як у жінки, як і зараз, більше роботи. Устала, напекла хліба, наварила їсти, подоїла корів, попрала. То що дітей же, ви ж чули, скільки було дітей? До п'ятнадцяти і навіть більше. Раніше комусь скільки Бог давав, всіх родили. Ну, це я думаю, що бути сильним. Сильним, це насамперед. Сильні козаки були дуже сильні, чесні козаки були. Це втілення українських людей, я думаю, не тільки козаків, а втілення всієї нації українських людей. Українець позаранку одягає вишиванку, душу гріє сорочина, і все буде Україна. Все в нас буде добре.